Слава Ісусу Христу, возлюблені браття і сестри, коли нашу землю вкриває темрява, вечірні сутінки наповнюють її, ми вже думкою, молин, думкою линемо у святкування нашого Дня Незалежності, незалежності нашої держави, нашої матері, нашої землі, яка нас народила, яка нас годує. І дуже важливо є цей день гідно провести. Ми розпочинаємо його з нашого гарнізонного храму. Саме звідси ми супроводжуємо наших захисників, супроводжуємо здебільшого на Личаківське кладовище, ну і супроводжуємо на дорозі до вічності, молимося за їхні душі, за вічну радість, за вічні Божі обійми для них. І дуже символічно, що сьогодні в навечір'я святкування Дня Незалежності, водночас в день нашого прапора, площа перед гарнізонним храмом була перейменована на площу ангелів. Ангел означає посланець, а також охоронець, захисник. Напевно, немає кращого місця чи товариства для святкування Дня Незалежності, ніж це робити з нашими захисниками. А щодо місця, для мене це є Личаківський цвинтар. Ми можемо мати багато причин, щоб нарікати, важко жити, а що мені дала ця держава, не можу вже тут більше бути. Це є так само, як з мамою. Легко любити маму, коли вона є в розквіті сил, коли вона є така жива, здорова, сповнена енергії. Дещо важче, коли вона підупадає, коли вона поранена, покалічена, коли вона не має сил. А ще важче, коли треба її захистити. І ось наші захисники це зробили. Вони віддали найдорожче, що могли, віддали своє життя за неї, за нас. І завдяки їм ми взагалі це свято маємо. Бо багато хто хотів нам це свято забрати, так само, як знищити нашу матір Україну.
Де би на світі не були, ми нігде не будемо так, як вдома, тому що дім – це є та земля, де ми народилися. Та земля, яка нас годувала, щонайменше в дитинстві, де є стежки нашого дитинства. Тому вітаю тебе, дорога мамо Україно, з Днем Незалежності. Вітаю всіх наших дітей цієї землі і бажаю зробити щось для того, щоб ми себе тут щораз краще почували, а нашим захисникам лине вдячність і молитва. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя в небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.